Привіт і розмовляємо, розмовляємо чисто українською мовою.
А, щиро.
Доброго
Все, почалось. Так, це перший репортаж з Бескіда.
репортат.
Репортаж.
Репортаж з Бескіда.
Репортат з Бескиду.
Ця гора називається гора Едельвейс. Ми три, три не придурки, три класні парні. Супер! Гуляємо! Він во- вообще, дивись на нього, він виграв ерудита.
Гуляки.
сімсот гривень йому дали. На одну хвилину чуть не запізнився на поїзд, який мав від'їжджати двадцять три п'ятдесят вісім.
О, одну хвилину, хлопці і дівчата.
Одну хвилину. Хлопці і дівчата, в нього ще є... Що в тебе є?
Е, Розум.
Розум, не тільки.
Очі, красиві очі, красиві очі є.
І шлем, шлем, шлем. Так, е, як тебе звати, скажи?
Мене звати Алехандро Мар'єнтес з Троєщини.
Алехандро Мар'їнка. З Троєщини. Так, наступний гість нашої програми — багаторазовий чемпіон світу з бордів в Іскі Дмитрій Литвинов!
Ебать.
Так, він упав, але ми його підіймаємо для того, щоб він сказав своє коронне щось.
Пару слівочок.
Братиш, братиш, мне страшно. Братиш.
Як, як ти оціниш цей Бескид е, з попереднім?
Я вам скажу одне. Тут так дохуя снігу ніколи не було, блядь.
Дивись, це все сніг, де він, де він? О, сніг, де?
И ударился.
Це сніг.
І що, хлопці?
Перший раз в Бескиді є сніг. Запам'ятай, це Університет Україна, самоврядування Університету України, волонтерство самоврядування України. А далі ще щось.
І просто
Бла, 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 бла.
Так, це я, Іван Зарудній, МЗ сорок один, четвертий курс, ще не здана сесія.
студенти. А ми вже тут!
А ми вже тут. Так, і останній член нашої команди Катерина Назарова. Що ти можеш сказати про свій перший раз у Бескиду?
Віт, віт, вітаю, вітаю, вітаю. А що ви можете сказати про це, про це, про це?
Добрий день, добрий день. Насправді це дуже файно. Тут дуже круто, і в мене ж голова чешеться, як воно круто.
Ваш борт.
<laughs> Ще в мене є борт, на якому
О, їй подарували борт!
Тільки що?
Подарували борт!
Ваня, твій... Ваня, Ваня, Ваня.
мрії. Мрії здійснюються.
Твій борт подарували, чувак.
А, двадцять п'ять гривневих доларів!
Мрії здійснюються де?
Тисяч, ой!
У Бескиді дві тисячі дванадцятому. Уху!
Так, мрії здійснюються саме для тебе!